В умовах повномасштабної війни система оборони України продовжує змінюватися і адаптуватися. Нові правила бронювання, оновлені формати базової підготовки, спеціальні контракти для молоді та розвиток безпілотних систем. Все це частина трансформації збройних сил. Як змінюється підхід до мобілізації, хто може вступити до військового вишу та які можливості відкриваються для молоді, розповів речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський. Подробиці далі. З 1 квітня в Україні запрацювали нові правила бронювання військовозобов'язаних, які враховують не лише потреби держави, а й відповідальність кожного громадянина.
Ви знаєте, що з 1 квітня запрацювали оновлені підходи відповідно до вимог постанов Кабінету міністрів України щодо надання бронювання. Очевидно, що реалізація такого права на бронювання воно не буде можливим, якщо громадяни України мобілізаційного віку самостійно не оновили військово-облікові дані, не пройшли військово-лікарську комісію. Хочу одразу нагадати, що до 5 червня поточного року Кабінет міністрів України знову ж таки надав таку можливість нашим громадянам, які мали статус обмежено придатних, пройти військово-лікарську комісію, відповідно визначити свій ступінь придатності до проходження військової служби.
У лютому Міністерство оборони України офіційно розпочало проєкт «Контракт 18-24». Це добровільна ініціатива для українців віком від 18 до 24 років, які готові приєднатись до сил оборони на один рік.
Це така кампанія перша, як 18-24 для молоді. Це спеціальний контракт, але я прошу її не плутати із загальною мобілізацією, тому що це спеціальний контракт, який укладається виключно на один рік із певними специфічними умовами. Перша єдина специфічна умова – це проходження, виконання, точніше, бойових завдань не менше 6 місяців в районі бойових дій. Це одна із можливостей доповнити інструмент рекрутингу і спробувати щось нове.
Сили безпілотних систем – це перший в світі рід сил, що використовує в своїй бойовій роботі повітряні, морські, надводні і підводні, наземні, безпілотні та роботизовані системи. Підрозділи СБС виконують завдання по всій лінії фронту, використовуючи передові технології для досягнення оперативних та стратегічних цілей.
Також тривають кампанії по лінії дронів. Ви знаєте, що в Збройних сил України з'явився новий рід сил – це сили безпілотних систем. Все, що пов'язано з безпілотною літальною авіацією, все, що пов'язано із FPV-дронами, з застосуванням таких систем ураження Ворожої техніки і живої сили, вони набули нових образів, масштабувалися.
Попри війну, система військової освіти залишається стабільною. Умови вступу до вищих військових навчальних закладів не змінились, розповідає Олег Домбровський.
Цьогоріч правила вступу до вищих військових навчальних закладів вони не змінилися. Категорія громадян від 17 до 30 років вступають не тільки цивільні, але і військові. Є трішечки різниця між умовами вступу для цивільних і військових. Оформити особові справи можна до 1 червня, так, Таня, якщо не помиляюсь, до 1 червня поточного року. Це можна здійснити як безпосередньо у вищому військовому навчальному закладі, так і через територіальний центр комплектування соціальної підтримки, незалежно від місця проживання.
За словами Олега Домбровського, зміни торкнулись і базової військової підготовки. Тепер її поділено за категоріями придатності.
У нас відбуваються зміни, зрушення в базовій загальній військовій підготовці. Відбулося розділення, розмежування між базовою загальною військовою підготовкою загальної категорії громадян мобілізаційного віку, які не є обмежено придатними, і для решти категорії військовослужбовців. Якщо в першому випадку на загальних підставах військовослужбовців здійснюється базова загальна військова підготовка протягом 45 діб, то в другому випадку вона зменшена до 30 діб, в якій передбачені вже всі вимоги до їхнього стану здоров'я, до особливості виконання ними тих чи інших завдань.
Навіть в умовах війни Україна продовжує адаптувати систему оборони, відкриваючи нові можливості для військовослужбовців та добровольців. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.